Рівнянин Андрій Мельниченко раніше жив на одну пенсію. Зараз чоловік має чотири джерела надходження фінансів і працює над п'ятим. Каже, свого часу захотів змін у житті, тому почав ходити на мотивуючі тренінги. А зараз за правилами успішності живе його уся сім'я.
На сьогоднішній момент, ну, тобто дитини є переходний період, з ним важко спілкуватися, але в нас вдома чітко є гра, про яку Валерій розповідає, радості і печалі. Тобто моя дитина завдяки цій грі не просто стала спілкуватись, ми там, ну, взагалі в нас немає вдома такого поняття, як хтось на когось кричить. Ну зачем? Кричиш, питань нема, іди постав собі печальки. Печальки в конечному ітозі виливаються в гроші, і він вже навчився заробляти, в нього є своя карточка Юніор Капітал там і так далі. Йому 10 років. Він на чемпіонаті України по карате здобув перше місце там.
У Рівному на фестиваль «Світ можливостей для всієї сім'ї», який пройшов у Рівненському інституті університету Україна, зібралися тренери з різних областей. Вони кажуть, фестиваль для рівнян буде початком нових звершень, натхненням та активізатором внутрішніх ресурсів.
Людей прийшло стільки, ті прийшли, які дійсно хочуть змін. Зараз життя дуже швидко змінюється, і світ дуже швидко змінюється, життя змінюється. І якщо ми хочемо знайти відповіді на питання, то і сьогодні є можливість почути людей, які вже добилися певного успіху, які знають певний досвід там, в сфері психології, в сфері фінансів, в сфері особистого життя, і люди діляться за це, ну, з іншими людьми.
Володимир Новацький також запевнив, на фестиваль запросив найкращих тренерів. Також там постійно розширюють тематику лекцій.
Психологи будуть, які говорять про те, як виховувати дітей. Це перший момент. Є теж спікери, які говорять про те, що от ви говорили про слово багатство, да? Але в ключовому слові багатство є слово Бог. Тобто, коли я в гармонії з грошима, з собою, то і гроші є, так теж вони діляться. Є спікери, які діляться з тим, що як свій час спланувати, щоб встигати все робити, щоб було тобі комфортно, було класно, і ти отримав задоволення від того, що ти робиш.
Створити сприятливі умови та подарувати комфортну площадку для тренерів вирішили у Рівненському інституті університету Україна. У стінах закладу готові до подібних заходів та охоче запрошують рівнян.
Нам приємно бути корисними в суспільстві не лише для студентів, людей, які бажають навчатися, здобувати освіту і бути в майбутньому корисними для суспільства, а також для людей, які шукають відповіді на багато запитань, які сьогодні постають перед ними, і, зокрема, в сфері психології. І приємно, що до нас звертаються люди, які мають певні теж знання, багаж знань, потенціал, а ми корисні в сфері майданчику, ну і, можливо, певних професійних здібностей.
Організатори фестивалю побачили, що у Рівному люди таки потребують змін, тому обіцяють не робити довгої перерви, а готуватимуться до наступних тренінгів. Аліна Примак, Дмитро Спіченко у ритмі подій.